Доброго часу, друзі. На рахунок питаннячка про прямий лінк. Так і не зрозумів, для чого ускладнювати такі речі, якщо от є функціонал і там буквально трішечки підпиляти. Я зараз спробую все покроково розписати, весь алгоритм реалізації, але я для прикладу бачу це приблизно ось таким варіантом. Тобто є у нас завантаження і для прикладу нове завантаження. Я би сюди додав один із пунктів по типу, чи показувати, чи виводити файл в шапці, і, можливо, друге поле в базі я би додав по типу сортування. Тобто, якщо ми хочемо кілька файлів виводити, щоб ми розуміли, який першим, який другий, який третім виводити. Але це опціонально. Я для прикладу покажу одне поле, а ви там по аналогії можете вже зробити собі по якомусь там додатково там сортувальний номер і так далі. Тобто працюємо з таблицею download, ABCD, download. Тобто description in description, download. В самій таблиці download нам, ну, давайте я після маски додам main заголовок. І тут tiny integer 1 по замовчуванню буде 0, тобто не виводити, значення 0, зберігаємо. Сам код можу скопіювати безпосередньо вже тут, щоб покроково там ви лишній раз не рухали, не міркували, якщо до чого. Так. Поле в таблиці зробили. Тепер так, глянемо каталог. Каталог download. Оп, промазав. Download. І ось тут ми додамо саме в методі form. Ось він є getForm. А тут додамо, о, по типу, як воно у нас є, main, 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 відповідно, main, main, data main, main. Так, цей ми закриємо. Зараз включилася IDE. Так, по замовчуванню буде 0, але в залежності від того, що у нас там, ох, довго провантажується. Так, і зробимо також. Так, нам потрібно додати в моделі. Так, edit insert into file name, mask. І тут ми додамо також вже наш Main. Ми так і назвали. Main, і тут буде у нас integer. Integer, тобто у нас або нулик, або одиничка буде самих даних. Можемо навіть зробити так, integer. Ну, нехай буде main. Main, добре. Так, data dd. І відповідно ось таким чином нам у методі edit також потрібно це додати. Main, main. Добре. Люксично. Супер, мега атлантично. Так, добре, це в нас є. Поле в таблиці створили. І лишилось нам ще ось в TPL, ну, вірніше, не TPL, у Twig файлі, а download form зробити ще додатково зробити нам так, main. Так. І відповідно тут у нас буде main, data main, по замовчуванню воно буде 0. Так. Help mask. Ну, ви тут виведіть собі змінну, відповідно, там entry mask, там, entry main. Я тут просто напишу за хардкожу, там виводити на головній. Так, entry mask, ну, чисто гіпотетично. Так, і тут я зроблю елементарний select. Так. If main, тобто якщо у нас є main, то тоді ми так, спочатку реалізую select. Select name main. Main буде. Так. Все, що відкрили, закриваємо. І відповідно option, value дорівнює 0 по замовчуванню. Так. І text yes, text no. Text yes, text no. Теоретично мало би підтягнути з text yes. Ну, зараз я підгляну, де воно у нас у змінах, я на пам'ять не згадаю. Так, Ukraine. Так, text yes. Так. Text yes.
Так, і закриємо. Так, option, option і відповідно text yes. Так, один і text no. Так, прийшли гості. Так, і відповідно if main, якщо main, то тоді так, if main, else. Так, else, else і end if. Тут зробимо так, else, else if main. Якщо main, то тоді ми text yes робимо selected, selected, вказуємо цей операнд як selected. Selected. Якщо ні, то тоді ми no вказуємо як selected. Ось таким чином. Угу. Так, text yes, no, ось сюди. От якось так. Цей момент ми видаляємо і маємо ось такий варіант самого, як би це правильніше назвати, ось є. Виводити на головній. По замовчуванню нет, але зараз ми от на ось test download, test download, test download. В якийсь PDF-ник візьмемо. Ось біткоін завантажено. Виводити на головній. По замовчуванню ні. Тобто зайшли відредагувати, ну, зберегли, да. Перевіряємо, чи зберігає. Да, зберігає. І тепер ми, наприклад, хочемо вивести це все на головній у себе. Ну, тобто на фронті, на вітрині. Для цього у нас є метод download в самій бібліотеці, ой, в самих контролерах аккаунту. Тому тут я би зробив ось яким чином. Перше, я би підвантажив модель, ну, для прикладу, в header, тому що ми хочемо в шапці вводити або в меню, для прикладу. Ну, у мене є окреме меню виведено, то я би, напевно, в меню підвантажував і там десь окремо. Так, і відповідно я би, ну, зробив ось такий метод downloads і спростив би його ось наскільки. Так, downloads, result file name, так.
Це би я не виводив. Так, name. Size би не виводив. Залишив би download ID. Так, download і direct download я би зробив. Так. Direct download. Ну, в принципі, правильно пишеться camel case. Direct download. І download ID відповідно. Так, order ID ми би не підв'язували, тобто у нас просто назва і завантаження саме. Так, size и, ось це все я би просто ігнорував. І такий спрощений, так, хвилю і file exist. Ось. Це все лишнє я би прирізав. Тобто ми перевіряємо, якщо у нас файл існує, то тоді от ми робимо так, download total теж прибираємо. Results. Так. І відповідно results. Results. Так, get download. Ну, get download ми візьмемо там get main download. Main downloads. Чудово. І тепер нам лишилося тільки ось цей метод дописати вже безпосередньо в моделі account download. Ну, нам тепер лишилося в модель account download. І тут get downloads. Публічно, звісно, робимо метод без аргументів і робимо вибірку. Get downloads. Так. Ось ми ось таким чином зробимо. Get downloads. Так, вибрати все з the downloads ID. Так. Download description name. Download file name from order product to download from download. Ось. Ось так зробимо download, product to download. Так, download. Ось так зробимо download description. Де download не так, where. Так, це прибираємо. Так, де name config language. Так. And, D, main дорівнює одиниці. Order by. Order by. Ну, теоретично було б де sort order, той, який я вам пропонував зробити вже, ну, додатково створити таблицю для сортування. D name. Order by dd name ask.
Ask. І ліміт. Ну, ліміт я не знаю, варто, не варто вам його якось цей вказувати. Міркуйте самі вже. Я наразі просто показую, як що до чого. Так, і відповідно тут перевірка. If, так, if query num rows, query num rows, тоді от return query rows, else return false. Так, і відповідно тут ще от я би поставив меню такий цей if results. Тобто, якщо ми отримуємо false, то ми далі не проводимо for each, if results. Ну, невеличка така провірка, проте уникаємо там декількох таких проблемок. І відповідно в меню і в downloads виводимо так, тільки зберігаю тут. Ось у нас що було. А, чекайте, у нас ще є метод product, щоб написати, так, де він є. Account download, direct download. Ось він тут є. Так, account download, ось є. І тут я напишу direct download. Так, direct download, також публічна функція. Це для того, щоб от ми напряму завантажували вже файли. Так, ну, в Direct Download ми отримуємо фактично одну єдину змінну, це Download ID. Ну, тобто воно тут на цей. Я одразу ось таким чином зроблю. Так, якщо ми отримуємо download ID, так, if is download ID, так, потім ми отримуємо, якщо є download ID, такий-то file name. Добре, download mask, отримаємо, хоп, на виход, готово. Вихід else. Сорян, і все. Ось такий простенький метод. Я це все потім скину. Файли самі, щоб ви там без лишніх цих. І в самому TPL файлі меню. Так, каталог, view, theme, common і меню. Тут от просто зробити такі невеличкі, ось у нас менюшка. Так, категорії, так, for categories, так. Children, там, if, так.
If downloads. Так, де наш є цей? Так, if downloads. У нас у цьому. Так, end if одразу робимо. Так, і тоді for. For and for одразу. Так, if downloads, downloads as download. І відповідно робимо там a href. А як ми тут написали в меню, так, name і href. Ну, відповідно, там href, name, тільки download. Ось. Готово. І дивіться, що у нас виходить тепер у менюшки. Тільки нам треба тепер зайти в модулі розширення, модифікатори, робимо очисточку і йдемо на сайт наш. Так, Unexpected Public, тип Public Download 28. Так, дивимось. Так, де у нас є 28. 28. Так, чекайте, не цей. Модель аккаунт download 28, так. 28. Так, ага, я не закрив. Буває таке, коли пишеш по олдскульному без IDE і без всяких там допоміжних речей. Так, ось вам результат. Так, MP3 Players. Так, десь тут воно повинно бути. Давайте я перекину тему, тому що це мене трошки бентежить. Так, ага. Зараз я тільки перекину в темах. Стандартну тему переключено. Включено, готово. І в налаштуваннях виберу. Перезапишу стандартну тему, готово. Зберегли. От такої. От починається. Коли на чистому не працюєш. Так. Ну, тут уже перепрошую, що такий от момент хотів як швидше, а вийшло як завжди.
Так, аккаунт, акції. Ну, наче good. Так, ідемо дивитися. Ось є test download. Бачите, оцей test download у нас якраз вийшов. Ось ми його вносили, зберегли. Ось він нам вивіз, ну, виведено download. Якщо поглянути на посилання, то у нас отут внизу пише account download, direct download, download ID 2. Натискаємо. Оп. Так, and call to a member function, get download. Call to a member function. Так. Дивимось. Так, account download 156. Так, дивимось. Account download. Так, account download 126. Так, ще раз. 156. 156. Direct download. Так. Правильно. Ага, ми не підключили модель. Так, все вірно. Тобто я ось тут щось це. Ось тут нам треба модель підключити. Я щось її вирізав, то й не помітив. Так. А зараз ще раз тестуємо, натискаємо. І ніхрена не маємо. Так. В чому проблема? Зараз я тільки гляну по помилкам, чи десь ми не пропустили якогось. Так. Та нічого нема. Чому не завантажує? Так, account download. Download ID. Could not find the file. Так. Меню. Так, при переході. Result, download ID. Так, передали. І відповідно тут ми повинні. Ой, так, не туди зайшов. Так, Direct Download. Так, отримали. І if not header sent. Ну, давайте глянемо, чи ми тут щось маємо, чи не маємо. Так. This log write. Ох, як я ще й написав. Дуже гарно.
І тут ще true. Давай по цьому глянемо, що у нас виходить, не виходить. Так. Натиснули, подивилися. Так, поки що нічого не бачу. Зараз візьмемо і зробимо модифікатори, очистку. Оп. Ще раз. Нічого нема. Тобто в цю умову ми не проходимо. Так, download. Ага, ну логічно, воно download ID не бере, оскільки ми download тягнемо, зараз я перевірю. Так, download, воно там бере і order і так далі. Тому нам потрібно витягнути тепер пам-пам-пам, парам-пам-пам. Так. Так. В принципі, ми тут все маємо. Download ID. Нам треба file name і mask. Так, а це у нас береться так, file name і mask. Mask ми беремо з D mask. Ось ми тут його візьмемо. Так, де mask, відповідно. І що ще нам треба, які дані? Так. Download info, mask. Та й все, все, що нам потрібно. Тому. Хоча, давайте ми оце приберемо і зробимо повноцінний get direct, ще додатковий, вже конкретний get main download. Конкретно по download ID. Так, order status, ми це все прибираємо, implode забираємо. Так, тут це прибираємо. І відповідно select file name mask from download. Є. Так, download ID where the download ID, наш download ID and main дорівнює 1. Ну, в принципі, воно і так повинно бути 1, тому що ми звідси брали його. Можемо просто отак залишити. Так, ну ці префікси я би поприбирав, оскільки ми вже чітко працюємо по одній таблиці. Так, row і return row. Ну, я стандартно свою цю таку Query row. Перевірочку. Ну, люблю я перевірити лишній раз. Кажеться. Так. І просто поміняємо ось цей метод. Будь ласка, це Direct. Тобто ми зараз не прив'язані до якихось замовлень, покупців і так далі. І тепер ми просто от так, отримали, завантажили. І дивіться на результат сам. Ось ми є. Тут є у нас test download. Натиснули, отримали наш файл біткоін. Готово. Будь ласка, без лишніх рухів. Test, download, готово. Дякую за увагу. Файли з прикладами скину архівом.